Виконував обов'язок військової служби південніше Миколаєва. Був масований артилерійський обстріл. Противник використовував касетні боєприпаси. І під час переміщення з одної позиції на іншу попав під цей артилерійський обстріл. Було переломано руку, ногу, множинні поранення. Після того втрата свідомості, стабілізація, наскільки я пам'ятаю по документах, у Миколаєві, і був перевезений на лікування в Одесу. Після того 3 місяці лікувався в 11-й міській лікарні в місті Одеса і був переведений з неї після операційних втручань в санаторій. Виникла проблема, що рани дуже довго не загоювалися. На третій місяць рани були дуже відкриті і було важко, тому що рани дуже довго не загоювалися. Після того я приїхав в Віртус, здав кров і коротше, неважливо, як називається ця процедура, лікар зробив в клініці Віртус, і рани буквально за декілька днів загоїлись повністю. І навіть відновилась чутливість.
Як змінилось відчуття на ногах? Бо ми, наскільки я пам'ятаю, ми проробили, відновилося воно.
Пропадає хромота. І взагалі, тобто, от що в мене колись була проблема, я забуваю. Але якщо десь трошечки даю розслабитися, не поїздив на велосипеді чи мало походив, біль, дуже швидке виснаження. Я для себе робив фотографії, то там як від 10 гривнів копійкою, так воно буквально кожен день ставало на декілька міліметрів рана менше, менше, менше. Тобто результат за тиждень після ін'єкції був більше, ніж перед цим за 3 місяці.
Про що мрієте?
Про перемогу. Миру нам не потрібно. Мир був в 2014-2015 році. Тільки про перемогу.